Почнемо огляд з наших номерів. Двохмісний або трьохмісний номер. В кожному з цих номерів є власна ванна кімната з душовою кабінкою та туалетом. А також в кожному номері є холодильник, телевізор та кондиціонер. Ну і, звичайно, розкішний вигляд з вікна. Модульний будинок – це ідеальне рішення для відпочинку з сім'єю. Тут є все необхідне для проживання. Дві окремі спальні кімнати, а також власна ванна кімната з душовою кабінкою та туалетом. Це про відпочинок, комфорт та зручність для вашої сім'ї. А також ви можете користуватися джакузі. Дерев'яний котедж підійде для тих, хто хоче відчути справжню атмосферу Карпат. Він ідеально підходить на шість осіб. Наші апартаменти чудово підійдуть для великої компанії та сім'ї. Просторі сонячні кімнати, а також власний простір для відпочинку. У цих апартаментах у вас є окремий вхід в нашу спа-зону, де ви зможете відпочити на всі сто відсотків.